Так, друзі, всім привіт. Е, Записую це відео, бо трошечки е, уже нагнітає те, що люди не читають інструкцію, е, кричать, що я виконую інструкцію і так далі, але не виконують її і не заклеюють скруглення. У мене зараз покажу Moto Edge сорок Neo, скруглений, реально досить такий складний для проклеювання. І я зараз покажу, що проклеюється все, але просто потрібно давати більше температури і виконувати інструкцію. Тобто, як би мені не казали, що як от я там не грів, ну, значить грієте погано, недостатньо. А, тому що ми виконуємо інструкцію, ми клеїмо по інструкції і все проклеїться досить добре. Тобто я пропущу процедуру зачистки. По факту зараз покажу, як буду заклеювати і запікати поліуретан. Погнали!
Нет, так дело в том, что это надо. Хотите, приезжайте в офис.
Так, мабуть, трошки відійду.
Вам для того, чтобы осуществлять, ну, вот, вот этих дел э, правопорушення, мне надо, чтобы вы сами себя убедили, видно условия или не условия. А потом я отправлю вам инструкцию, она в течение полминуты там действует. Там время на прописание дается мало. Это не то, что получила условия, и ее можно записывать э, несколько дней. Ну, в том-то все и дело, что время теста, знает, время теста проходит. Ну, смотрите, ну, здесь когда не пишем прописывайте, чтобы вы не прописывали через день, через часы, через показать. А,
Один момент. Припідняв одну сторону, вивів повітря з водою. Припідняв іншу сторону, вивів повітря з водою. В чому суть? Якщо подивитесь, немає тут білих плям, пузирів, тобто повітря вивів за допомогою води.
Я думаю, что она из-за этого и не и банки, там она и
Бачите, відклеюється, тобто це норма, воно так і повинно бути. Я прогрів, прижав, прогрів, прижав. Воно зараз відклеїться, тому що цього недостатньо.
Ну, якраз процес покажу, як витягувати пилинку. Загнав пилинку під поліуретан, напшикав на лезо, мокрим лезом, обережненько забрав ворсинку.
Значит, ее надо наклонить влево, и вправо. Наклониться вперед, это нужно потом не другой снимаем дети, она занимается вообще не
Наче прибрав.
У Гейта то же самое время берут
Як бачите, по контуру все відклеїлось. Так і повинно бути. Я повністю заклеїв, повністю все. Є місця, де ще не проклеєне, тобто є сірі полоски. Його в такому стані ще в термоусадку класти не можна. Тому що оці частини там, де не запаяні спочатку самого, вони просто-напросто потім відклеяться. Далі продовжуємо.
Чекаю, поки відклеються деякі частини, які слабо проклеєні. За цей час я розкажу вам, якщо ви мені розказуєте взагалі і кажете про те, що на що ви продаєте цей продукт, який потрібно нагрівати і так далі, не купуйте, цей продукт потрібно нагрівати. Тобто в нас на сайті є повний опис, розписано, показано, що поліуретан треба запікати на цих скругленнях. І якщо у вас не виходить його запекти, це не наша вина. І за це ми відповідальності не несемо. Ми несемо відповідальність тільки за некоректні розміри, якщо ви замовили під чохолами, відправили не зменшений, а максимальний. А в деяких випадках йдемо на поступки, якщо ви замовили під чохол, він зменшений, але ваш чохол більш ніж інші заходить, якийсь він унікальний, ми теж можемо поміняти. Але якщо ви дзвоните і кажете, що ми продаємо гімно, то знайте наперед, що ми гарантію або повернення, повернення тим більше ми не зробимо. Ми не робимо. Є закон, і згідно нього ми працюємо. Тобто є дев'ята стаття, товар, який можна повернути в належному стані, належної якості, які не використовуються і так далі. Є восьма стаття, там трошки довше, але ми завжди йдемо на поступки, якщо е, до нас звертається нормально, е, без звинувачень і так далі. Тобто, якщо треба допомога, завжди підемо на поступки. Тому е, буду радий, якщо у вас будуть запитання, пишіть, коментар, коментуйте, і буду відповідати на всі ваші питання. Всім гарного дня!